Вітаю усіх, хто налаштував свої приймачі на хвилі Українського радіо Вінниці. На часі програма «З перших уст», перед мікрофоном Олександр Блажко. В десяти громадах Вінниччини реалізується пілотний проект з цифровізації, що передбачає впровадження новітніх цифрових технологій в процеси управління, моніторингу та контролю щодо розвитку кожної із територій. На якому етапі нині перебуває даний проект, яка робота проведена з цифровізації державних послуг та доступності їх для мешканців громад області? Детальніше про це та основні завдання та виклики в сфері цифровізації регіону йтиметься у розмові з заступником начальника обласної військової адміністрації з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації Андрієм Кавунцем. Тож залишайтеся з нами. Вітаю вас, пане Андрію, у нашій студії.
Вітаю.
Ще два роки тому на рівні області прийнято регіональну програму цифровізації «Електронна Вінниччина», а вже наприкінці квітня поточного року відбувся всеукраїнський форум, під час якого були названі громади, що є лідерами саме в цій сфері. Скажіть, можливо, яку позицію в масштабах країни посідає наш регіон, які, можливо, громади області вже досягли тут певних результатів?
Дійсно, варто відмітити, що якщо ми говоримо про цифровий розвиток, то потрібно розуміти, що він має бути стратегічним. Відповідно, базовий документ, від, від якого ми працюємо, це саме програма інформатизації, яка була ухвалена в два роки тому. Фактично, перед цим більше п'яти років область взагалі не мала цього документу, що, на мою точку зору, негативно вплинуло на розвиток цифрових компетенцій, цифрового розвитку, в принципі, регіону. Після того, як ми ухвалили цю програму, ми почали працювати більш активно і секторально, скажімо так, більш конкретно з нашими партнерами, з нашими донорами. Той проект, про який ви згадували, по десяти пілотних громадах, він вже завершений. В десяти пілотних громадах ми опрацювали такі місцеві програми інформатизації, які є так само базою для розвитку цих громад. А підсумком стало те, що в цьому році ми отримали результати дослідження, яке було проведено наприкінці двадцять третього року Міністерством цифрової трансформації, і яке оцінювало рівень цифрового розвитку територіальних громад. До топ сто увійшло шість територіальних громад Вінницької області. Ну, звісно, місто Вінниця очікувано, заслужено лідер в області цифрового розвитку.
Але, окрім того, варто відзначити ще п'ять громад. Це три міські громади – Барська, Бершадська та Хмільницька. І, що для мене особливо приємно, це ще дві сільських територіальні громади – це Якушинецька та Війтівецька, які також увійшли, повторюсь, до топ сто громад, які отримали найвищий рейтинг в, серед цифрової трансформації громад України.
Ми говорили про завершення пілотного проекту у десяти громад, але їх є набагато більше, і процес триває і буде продовжено в поточному році.
Так, звісно. На жаль, ситуація з прийняттям такого базового документу, як програма інформатизації в територіальних громадах, зрозуміло, була трохи не на часі після початку повномасштабного вторгнення, але в той же час варто зазначити, що саме цей документ є основним. І, наприклад, навіть якщо громада і має якесь фінансування на заходи, чи це закупівля техніки, чи програмного забезпечення, чи впровадження якихось нових цифрових послуг, все це має відбуватися саме в рамках документу, який називається е, програма цифрового розвитку цієї територіальної громади, програма інформатизації.
Тобто повинна бути місцева програма.
Звісно, е, будь-яка навіть закупівля, яка здійснюється територіальною громадою, вона повинна пройти погодження Міністерства цифрової трансформації на відповідність національній програмі інформатизації. Тому наявність такого документу є дуже важливою, а те, що ми зараз працюємо з громадами і в рамках вивчення індексу цифрової трансформації, це теж важливо, оскільки наявність програми є одним з показників, які враховуються, і я переконаний, що протягом цього року у нас достатньо велика кількість громад опрацює самостійно такі програми.
Пане Андрію, а скажіть, а яка все ж таки е, практична допомога з боку обласної влади надається громадам, які хочуть на своїй території запровадити новітні технології з цифровізації?
Ми працюємо по всіх напрямках, починаючи від розвитку цифрових компетентностей, тобто окремим напрямком у нас є підтримка діяльності, ми їх називаємо цифрові лідери територіальних громад, тобто визначені посадові особи в кожній громаді, які займаються напрямком цифрової трансформації, так і системна. Ми проводимо дуже багато різноманітних навчань по різних напрямках, і кібербезпека, і відкриті дані, і ну, дуже багато таких напрямків.
А хто долучається до цієї роботи, як правило?
До...
Це ж
Долучаються представники профільних міністерств, долучаються залучені експерти. Ми дуже активно працюємо з, в нашій області з кількома фондами. І можу відзначити, що, наприклад, протягом року низка ЦНАПів в нашій області отримали і генератори, і сонячні фотовольтаїчні панелі, і програмне забезпечення, комп'ютерну техніку. В цьому році ми цю роботу продовжили. Ось буквально нещодавно ми вручили дванадцять мобільних валіз для надання послуг за місцем проживання особи, яка потребує того, щоб отримати вдома послугу, тобто це маломобільні категорії, особи з інвалідністю.
Ми намагаємось всіма методами підтримати ті громади, які дійсно хочуть розвиватися в напрямку цифрової трансформації. Але, повторюсь, наше головне завдання – це зробити цю роботу системною, послідовною і чітко зрозумілою, а для цього і потрібно опрацювати спочатку аналіз ситуації, а в подальшому опрацювати програму інформатизації кожної територіальної громади.
Я думаю, що не помилюсь, коли скажу, що сьогодні ви, як представник органів органу влади, є куратором саме цього процесу на території Вінницької області. А от з якими проблемами стикнулись насамперед органи місцевого самоврядування під час реалізації проекту, які напрями цифровізації вони стосувались, яких напрямів, так, та яких, можливо, на яких питаннях акцентувалась увага з їх боку насамперед?
Ну, ситуація у нас, якщо говорити про проблеми, то вона типова для багатьох громад України. Це е, і недостатній рівень компетентності працівників, які е, займаються різними сферами життя. Тут не потрібно відокремлювати суто, ну, як такий окремий напрямок цифровізації, тому що на сьогоднішній день, е, наприклад, я як сі ді ті о на рівні області працюю абсолютно у всіх сферах в впровадженні цифрових проєктів, починаючи від соціального захисту, освіти, медицини, не знаю навіть назвати який напрямок, навіть займаємося оцифровкою архівів, зараз реєстр вулиць запускаємо, послуги для ветеранів і таке інше. Тобто цифровізація зараз стосується абсолютно всіх сфер. І от проблема саме полягає в тому, що настільки багато зараз різноманітних програм, які передбачають впровадження сучасних цифрових інструментів, що банально не вистачає відповідним чином підготовлених працівників на рівні територіальних громад. Другий напрямок – це все-таки застаріла технічна інфраструктура, тому що потрібна сучасна комп'ютерна техніка, сучасні програмне забезпечення, сучасний електронний документообіг, таке інше. Теж ми з фондами відпрацьовуємо це питання. На жаль, тут дуже швидко сподіватися на вирішення ситуації не доводиться у зв'язку з великим об'ємом проблеми, але працюємо в цьому напрямку і, ну, і окремо варто зазначити, що саме завдяки на підтримки отаких наших партнерів, донорів постійних, яких в нас є досить багато, практично більшість цифрових проєктів було реалізовано. Наприклад, на рівні області абсолютно всі проекти, які були реалізовані, вони були реалізовані без витрачення жодної копійки бюджетних грошей. Тобто вони
До речі, щодо фінансової підтримки саме таких проєктів, що реалізуються в області, скажіть, які, можливо, міжнародні, насамперед, міжнародні структури сьогодні допомагають впровадженню цифрових технологій в системі саме державного управління на місцевому рівні?
Одним з таких наших ключових партнерів є фонд «Східна Європа», програма ЄГАП. Саме вони нам, до речі, допомагали із цим пілотним проектом, вони допомагають громадам по реалізації місцевих заходів з цифрової трансформації.
Ось облаштування ЦНАПів, мобільні валізи і таке інше, це все їх заслуга. Ми продовжуємо з ними працювати. В цьому році очікуємо реалізацію низки нових проєктів. Також активно працюють і ПРООН, і ЮСЕЙД. Ну, тобто тут дуже багато, скажімо так, стейкхолдерів, які в цьому напрямку працюють. Кожен з них має свою специфіку, ми намагаємось з кожним з ним комунікувати, співпрацювати таким чином, щоб максимально розподілити можливу допомогу по території нашої області.
Повертаючись до першого питання, яке стосується регіональної програми цифровізації «Електронна Вінниччина», на якому етапі нині вона перебуває?
Вона у нас довготривала, тому ми відслідковуємо ті показники, які в нас передбачені, проводимо щоквартальні, щорічні зрізи, такі моніторинги, чого вдалося досягти. Деякі заходи, зрозуміло, у нас нам довелося заморозити у зв'язку з військовим станом, у зв'язку з зміною пріоритетів і необхідністю економії бюджетних коштів, оскільки вони на сьогоднішній день однозначно мають в першу чергу витрачатися на сили оборони. Але у нас є, окрім того рейтингу громад, про який ми говорили, у нас є ще індекс цифрової трансформації регіонів, так званий, тобто в кожній області є визначені, верніше, одні й ті самі показники визначені для всіх областей, кожна область, виконуючи їх, отримує те чи інше оцінку. І хочу відзначити, що в двадцять другому році нам взагалі вдалося дуже серйозно піднятись в рейтингу. Ми піднялися, були там шістнадцяте-сімнадцяте місце, ми піднялись до шостого. В двадцять третьому році ми зайняли восьме місце в рейтингу регіонів по розвитку цифрової трансформації. Але, повторюся, варто зазначити, що у нас існує досить серйозна така системна довготривала проблема відсутності як регіональної, так і місцевих програм, і нам доводиться докладати значних зусиль для того, щоб подолати ось це відставання в порівнянні з іншими регіонами, де щорічно були такі програми, виділялися кошти, існують величезні комунальні підприємства, які займаються цифровою трансформацією. У нас, на жаль, цього немає, доводиться працювати тими силами, які маємо.
Пане Андрію, з вісімнадцятого травня набуває чинності новий закон про мобілізацію, і особи віком від вісімнадцяти до шістдесяти років повинні оновити свої дані в Т Ц К. Скажіть, от в який спосіб вони це можуть зробити та як запроваджений саме механізм цифровізації сприятиме цьому?
Ну, стосовно оновлення даних в Т Ц К, це питання до центрів комплектування, але тут запроваджено кілька цифрових інструментів, яким чином це можна зробити особам призовного віку без візиту безпосередньо до Т Ц К.
Є два альтернативних шляхи. Перший шлях – це візит до центрів надання адміністративних послуг. Було внесено відповідні зміни до закону і до розпорядження Кабінету міністрів, і ними передбачено, що особа, причому хочу одразу відзначити екстериторіально, тобто не обов'язково їхати в ту громаду, де ви прописані, ви можете звернутися до будь-якого ЦНАПу на території України. У вас буде шістдесят днів для актуалізації даних, які містяться в реєстрі військовозобов'язаних. Процедура дуже проста. Ми пройшли, організували навчання для всіх ЦНАПів наших. Зараз тривають підготовчі роботи до запуску цієї послуги. Ніяких там паперових документів, нічого з собою носити не потрібно, все буде підтягуватись, дані будуть підтягуватись з реєстру військовозобов'язаних. Особа має надати свої контактні дані, такі як електронна пошта, мобільний телефон, адреса проживання, таке інше. Після чого система, звіривши ці дані, проведе авторизацію і людина отримає витяг про те, що вона актуалізувала свої дані. І очікуємо запуску буквально найближчих там два-три дні ще електронного кабінету призовника військовозобов'язаного, в якому це можна буде зробити взагалі з комп'ютера або з телефона, тобто не потрібно буде навіть йти в ЦНАП, це можна буде зробити з будь-якого місця, де є доступ до інтернету, маючи свої дані.
Особистий кабінет, так.
Так, так.
І, можливо, останнє питання. За вашою оцінкою, скільки часу необхідно для проведення стовідсоткової цифровізації державних послуг і не лише на території Вінницької області?
Дуже гарне питання, тому що Міністерство цифрової трансформації, при тому, що займається дуже багатьма напрямками і співпрацює абсолютно зі всіма міністерствами, мало лише чотири стратегічних цілі, і ваше питання, власне, стосується конкретно однієї з них. Міністерство мало в плані до дві тисячі двадцять четвертого року перевести в цифровий формат сто відсотків публічних послуг в Україні. На жаль, початок військових дій, всі пам'ятають, ми були змушені відключити реєстри, відключити дуже багато публічних послуг, оскільки була загроза захоплення цієї інформації ворогом. Але ми відновлюємо їх. Я не готовий зараз сказати, який відсоток вже цифровізовано послуг, але впевнено, ця цифра наближається, вона вже давно перейшла за дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків, вона наближається до ста відсотків. Проблема, ну, якщо можна назвати це проблемою, нюанс полягає в тому, що ми постійно просто настільки швидко додаємо нові послуги, що цей процес, якби ми намагаємось догнати самі себе. Тобто, наприклад, коли у нас почався шквал переміщення вимушених переселенців, була додана ціла низка послуг для вимушених переселенців, і вони вводили спочатку не в цифровому, частково в цифровому форматі, нам доводиться зараз це наздоганяти. Тобто Ми постійно над цим працюємо. Кожен з вас, я думаю, бачить постійні інформаційні повідомлення про нові послуги в Дії, про нові послуги на порталі Дія. От зараз запущено вже тестування електронного посвідчення учасника бойових дій, ветерана, члена родини, військовослужбовця, таке інше. Тобто процес не зупиняється. Я дуже сподіваюся, що ми будемо системно і надалі рухатись. Зараз пріоритет ставиться таким чином, ми намагаємось відслідковувати кількість отримувачів кожного виду послуг. І якщо якась послуга користується найбільш, найбільшою, найбільшим попитом, найбільше користувачів, ця послуга цифровізується в першу чергу, причому в дуже стислі терміни, це буквально там тижні або місяці.
Ну, адміністративні, комунальні послуги вже років п'ять-шість як запроваджені в нас, так?
Е, Так, адміністративні послуги у нас надаються через мережу ЦНАП, є відповідне розпорядження, яке регламентує кількість послуг в кожному з ЦНАПів області. На жаль, фінансові питання не дозволили нам завершити повноцінну мережу ЦНАПів. У нас на сьогоднішній день в двох територіальних громадах немає центрів надання адміністративних послуг, але послуги надаються самою, самим апаратом відповідного органу місцевого самоврядування. Але також в цьому напрямку працюємо, є грантові програми Європейського банку реконструкції і розвитку, міністерство оголошують, теж постійно відпрацьовуємо з громадами, щоб завершити цей процес.
Що ж, ефіру добіг кінця. Я дякую вам, пане Андрію, за розмову, а слухачам нагадаю, що в ефірі Українського радіо Вінниці звучала програма «З перших уст». В ній брав участь заступник начальника обласної військової адміністрації з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації Андрій Кавунець. Мова йшла про основні етапи запровадження цифрових технологій в систему надання державних послуг населенню області. Розмову вів журналіст Олександр Блажко. На все добре.